Всім привіт! Сьогодні ми відправляємося в прогулянку, напевно, самою красивішою вулицею Львова. Дізнаємося, як вона виглядала раніше, як вона змінювалася, що тут варто відвідати, що особисто ми радимо. Ну, як завжди, буде дуже-дуже багато краєвидів неймовірного Львова. Так що запрошуємо відправитися з нами на нашу невеличку прогулянку.
Всім вітання, прогулянка Львовом. Нам тривають. Сьогодні ми в серці Львова, саме на проспекті Свободи. Трошки помиємося, трошки розкажемо історію, трошки погуляємо. Дивимося, як там фонтан біля оперного. А перш ніж відправимося, прошу підтримати наш канал, лайк, комент.
До речі, цікавий факт. А чи знали ви, що за Радянського Союзу пам'ятник Леніну у Львові знаходився якраз навпроти оперного? Слава Богу, зараз з часів незалежності його знесли і на його місці побудували такий от чудовий фонтанчик. До речі, якщо заглиблюватися в історію, то початково це називалося вулиця Нижні Вали, адже саме тут проходила межа історичних укріплень Львова, які за австрійських часів були зриті. Ну, відповідно, місто отримало можливість розвиватися там, побудувати такий от чудовий будинок. До речі, за Польщі як ця вулиця тільки не називалася. Це було Карла Людвига Нижня, Карла Людвига Верхня, вулиця Гетьманська, вулиця Легіонів, вулиця Гетьманська, Гетьманські Вали. За Радянського Союзу це було 1 травня. Ну і вже з часів незалежності перейменовано на проспект Свободи. Така от метаморфоза і така от цікава історія щодо назви. Як бачимо, кожна назва у Львові має таку дико насичену та довгу історію. До речі, зараз ми дивимося на будинок під номером 20, і зараз тут знаходиться Національний музей імені Андрея Шептицького. До речі, дуже гарне та атмосферне місце, яке обов'язково варто відвідати. Це дуже-дуже такий класний музейчик. До речі, таке от цікаве питання. Якщо ви бували у Львові, або ви місцевий мешканець, то чи відвідували ви оперний театр хоч раз? Просто таке невеличке опитування, бо, от, наприклад, ми за 10 років життя у Львові відвідували оперний лише тільки раз. Таке от воно, всюди їздимо, а в оперному майже не бувало. Знаєте, цікавий факт, що своєю появою проспект Свободи зобов'язаний Австрійській імперії, як і багато що в Галичині. Після того, як було зрито міські укріплення Львова, почалося перепланування оцієї території. Відповідно, тут розбили такий шикарний бульвар, і з часом тут стало дуже модним гуляти, почали появлятися кіоски. І наряду з площею Ринок, ну, нормальною площею Ринок, а не старою площею Ринок, це стало таким другим історичним серцем Львова. І от з таким плином часу воно так дійшло до нас. Ну і, відповідно, зараз це одна з самих улюблених вулиць як і містян, так і туристів.
До речі, ми зараз підходимо до будівлі колишньої Галицької ощадної каси, в якій зараз знаходиться музей етнографії та художнього промислу. А якщо придивитися на дах будівлі, то можемо побачити, що там знаходиться така сидяча статуя, яку називають сидяча статуя свободи. А ви, до речі, бачили, не бачили цю статую? Знали, що у Львові таке є? До речі, якщо ви вже додивилися до цього моменту, то напишіть, будь ласка, що вам сподобалось відео, що не сподобалось і що би радили нам покращити. А ми тим часом милуємося старими світлинами проспекту Свободи, як воно виглядало раніше, і йдемо далі. Отож, потрошечки-потрошечки ми будемо підходити до одного з самих красивіших пам'ятників Львова, а саме до пам'ятнику Тараса Шевченка. До речі, рішення про спорудження Львові пам'ятника Шевченку було прийнято 22 червня 1987 року. Був величезний конкурс. Як завжди, у Львові конкурс був, як завжди, трошки по скандалу не визначили переможця. Але, як завжди, львівська громадськість вимагала, щоб пам'ятник був поскоріше, тому було рішення про використання спільного проекту скульпторів Володимира і Андрія Сухорських та архітектора Юрія Диби і Юрка Мая. Проекту, що журі республіканського конкурсу назвало відносно кращим. <laughs> Бачите, все як завжди. До речі, як що ви знаєте, у Львові недавно було відкриття пам'ятнику ЗУНР, так що не змогли узгодити, було кілька проєктів, так що поставили аж два пам'ятники. Такі от історії про львівський пам'ятник.
О, сонечко гріє, жара. У мене моя панамка взагалі жахливо було. Я би шукав, де втікти сховатися. Так можу гуляти. Отаке. Львів, як завжди, прекрасний. Казав мій менший брат, Львів найкраще місто в світі для туристів.
А тим часом наша прогулянка триває і далі, і далі. І от зараз ми підходимо до такого чудового квітника. До речі, він був відновлений відносно недавно, десь 2010-ті. І, до речі, скажу вам, що це було дуже-дуже вдале рішення, <laughs> з моєї точки зору, адже проспект Свободи від того став тільки красивіший. Ну а далі ми можемо побачити таку от фігуру Матері Божої. Ну і як бачите, вона вся така в руштуваннях, це не реконструкція, це такий захист на випадок того, якщо наші неадекватні сусіди ухитряться впасти чи туди, чи поруч якимось ракетою або шахідом.
Скільки разів я тут не гуляв, а мені завжди це подобається, тут дуже-дуже гарно, дуже душевно і дуже класно. Завжди у Львові, коли буваю, то йду сюди.
До речі, якщо уважно подивитися, то можна побачити за пам'ятником такий от витвір сучасної архітектури. Не знаю, як вам, а мені цей будинок взагалі не подобається. Ну, а яке враження у вас від цього будинку? Цікаве, не цікаве? Пасує такий будинок Львову? До речі, трошечки далі проходимо і бачимо іще один пам'ятник. Це пам'ятник видатному польському поету Адаму Міцкевичу. До речі, скажу вам, що це дуже-дуже красивий пам'ятник. Колись біля нього погуляємо більш докладніше, покажемо з усіх сторін, адже він надзвичайно красивий, повторюсь.
Ну, як би там не було, як би не казав, що по нам перетує, це все ж я так само ховаюся в тіньочок. До речі, біля одного з самих потворних новобудів Львова в центрі. Добре, що є тіньочок.
От такого от потрошки, потрошечки, потрошечки будемо ми проходити до завершення нашої мандрівочки. Як бачимо, проспект Свободи надзвичайно цікавий. Тут, звичайно, є багато про що говорити. І, можливо, колись ми знімемо набагато більш цікавіше, але, напевно, що на годину, а то й дві відео. А поки що, що є.
Ну що, чергова наша мандрівочка, невеличка вилазка прогулянка по Львову добігає кінця. Нагадаю, що ви по проспекті Свободи. Нагадую, що ви були на каналі Два Городки. До наступних зустрічей, друзі, всім щасливо і пока. Побачимось.